Привіт всім! Сьогодні у нас на міні-огляді така кишеня для два і п'ять дюймового жорсткого диску Maiwo. Посилання на нього я залишу в описі. Зараз би хотів показати, як він працює. Він ю ес бі три нуль підтримує. У нас зараз на ноутбуці цей жорсткий диск. Копіюємо ми із іншого жорсткого старого жорсткого диску ейч ді ді. От зараз у нас ноутбук і от швидкість передачі даних по порту ю ес бі три нуль. Стабільних шістдесят мегабіт в секунду. Це файли зображення, як ми бачимо, фотографії. Пропонує нам ще сто, близько сто гігабайт скопіювати за тридцять хвилин. Ну, подивимось, подивимось. Ці жорсткі, ці кармани нам дуже добре сподобалися тим, що вони вже мають впаяний проводочок недовгий. У нас є і трохи інший карман на огляді в каналі. Подивіться, будь ласка, він трохи краще мені подобається, але ці більш бюджетніші і дуже легко вставляються туди жорсткий диск. Я зараз не буду показувати, як він туди вставляється, бо йде копіювання, не хочу скинути. Навіть показує вже сімдесят, сімдесят мегабіт в секунду, точніше мегабайт, мегабайт в секунду. Ну, копіювання йде із ейч ді ді через ю ес бі три нуль на ес ес ді. Я думаю, що це непоганий показник. Я, е, якщо був би якийсь великий файл, я думаю, надіюся, що швидкість досягла би навіть ста мегабайт, мегабайт в секунду. От такий карман. Посилання в описі. Всім дякую за міні-перегляд. Підписка, лайк, коментарі, можливо. Всім жму руку, цілую, обнімаю. Побачимося в наступних відео.